Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Звати мене Олена. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, часто ви запитуєте, луцький авторинок працює в четвер і в неділю. Ну, в четвер трошки більше ринок, але можна приїжджати і в неділю собі дивитися автомобілі. Також багато запитів від вас зараз надходить на рахунок сімейних авто. Куди краще поїхати, де їх подивитися. Ну, на нашу думку, як показує практика, краще всього якраз луцький авторинок. Тут дуже великий вибір і п'ятимісних мінівенів, і семимісних. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст, список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, порадьтеся, куди краще їхати, чи є сенс взагалі їхати на авторинок, чи краще точково вибирати автомобілі і перевіряти. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Volkswagen Touareg, десятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, сто сімдесят шість кіловат, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг, так є пневмопідвіска, вісімнадцять сімсот п'ятдесят ціна. Так, хороша комплектація, Webasto, камера триста шістдесят, дістронік і так далі. Так, тут є контакти до власника, уточнюйте по комплектації. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Хвилинку зараз. Так виглядає воно. Мультикермо. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так виглядає. І парктроніки. Mitsubishi Outlander, п'ятий рік. Так, вісім тисяч ціна. Двохлітровий газ, бензин турбований, триста п'ятдесят кінських сил, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Затоноване авто. Шкіряний салон. Мені не видно, на жаль. Є парктроніки. Nissan Qashqai. Восьмий рік, один і п'ять дизель. Так, механіка, рідний пробіг, рідна фарба, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Тут є контакти.
Так, шестиступенева механіка. Показую, як виглядає, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Renault Koleos, десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті шість тисяч пробіг, вісім вісімсот ціна. Контакти до власника тут. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так вона виглядає. Є парктроніки. Volkswagen Tiguan, одинадцятий рік, десять двісті ціна, буде ще сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, автоматична коробка передач, є сертифікат. Контакти вище. Шкіряний салон бежевий з перфорацією. Вона виглядає, мультикермо, підігріви сидінь. О, відкрили, добре. Показуємо. Панорамний дах. Салон охайний. Chevrolet Captiva. Так, дванадцятий рік, дванадцять двісті п'ятдесят ціна. Контакти бачите нижче. Так, дизельний двигун. Не бачу об'єм, сто тридцять п'ять кіловат, двісті п'ять тисяч пробіг, максимальна комплектація, без підкрасів. Автоматична коробка передач, семимісне авто. Є сервісна історія. Шкіряний салон, так, авто зачинене. Так вона виглядає в салоні. Є фаркоп і парктроніки. Так вам покажу. Hyundai Tucson, шостий рік, сім двісті ціна, двохлітровий бензин, двісті десять тисяч пробіг. Контакти до власника є. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає.
Є фаркоп. Nissan Qashqai, сьомий восьмий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, сто сім кінських сил, свіжопригнане авто, двісті тридцять три тисячі пробіг. Контакти є. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, мультикермо, клімат-контроль. Так, дах ще глянемо. Панорамний дах. Парктроніки. Honda сі ар ві, десятий рік, два і два дизельний двигун, дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг. Тут є контакти до власника. Зараз показую. Зараз покажемо. Автоматична коробка передач, мультикермо. Показую вам, як вона виглядає. Комбінований салон. Так, є. Як він виглядає. Клімат-контроль, дисплей. Так, і парктроніки. Так, знайшли вкупі два популярні кросовери. Перший буде Volkswagen Tiguan. Так, двохлітровий дизель на механічній коробці передач, повний привід, є підігріви сидінь, склопідйомники, двохзонний клімат-контроль. Дев'ятий рік, дванадцять тисяч ціна. Тут є контакти до власника. Так, бачу панорамний дах, зараз будемо показувати. Так, максимально вам показую стан. Так, є панорамний дах. Так виглядає кермо. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, є двохзонний клімат, так як власник написав, так і є. Так, є фаркоп і парктроніки. Так, ідемо. Тут у нас Nissan Qashqai плюс два, семимісний. Так він виглядає. Одинадцятий рік, одинадцять вісімсот ціна, один і п'ять дизель, сто сімдесят тисяч пробіг. Комплектація Bose на шкіряному салоні з рідним пробігом. Так, тут є контакти до власника. Сервісна історія присутня. Так, є підігріви сидінь. Так вона виглядає. Теж панорамний дах.
І фаркоп. Dacia Duster, дев'ять п'ятсот ціна. Контакти бачите до власника, повний привід, дванадцятий рік, сто тридцять три тисячі пробіг, один і шість газ, бензин. Електропакет, кондиціонер, аербек, Е Б С. Шкіряний салон, шестиступенева механіка. Фаркоп і парктроніки. Kia Sportage, сьомий рік, два і два газ, бензин, ой, два і сім, перепрошую, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, вісім шістсот ціна. Контакт тут є до власника, повний привід, автоматична коробка. Тут є контакти з сертифікатом. Зачинено, так? Комбінований салон. Нема ключів, нічого. Показую, як вона виглядає. Так, є фаркоп. Так, є в нас два білих кашкая в кадрі. Популярне авто по вашим запитам. Семимісне, десятий рік, двохлітровий бензин, двісті двадцять дві тисячі пробіг, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти бачите, є панорама, камера, клімат, круїз, підігрів сидінь, контакти є. Зараз покажу, наскільки це буде можливо. Шестиступенева механіка, так, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Трошки буде видно. Так, і другий. Показую. дев'ять п'ятсот ціна, одинадцятий рік. Так, чи вам буде видно? Контакти зверху, двохлітровий. Також, напевно, бензин сто десять кіловат, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Шестиступенева механіка. Так, також панорамний дах з фаркопом. Так, маємо в кадрі тут Mercedes джі ел і Land Rover Discovery. Показуємо по черзі. Так, джі ел у нас тридцять п'ять двісті ціна, п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизель, двісті сорок одна тисяча пробіг. Контакти до власника є. Так, бачу, там панорамний дах, здається. Авто зачинений, шкіряний салон з перфорацією чорний. Будемо заглядати.
Так, щоб вам було видно. Так, тут у нас Land Rover Discovery. Восьмий рік, тринадцять п'ятсот ціна, два і сім дизельний двигун, сто сорок кіловат, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Контакти до власника бачите, є підігрів лобового. Так, бежевий шкіряний салон. Зараз покажу. Автоматична коробка передач. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Семимісне авто, до речі. Тут ще два сидіння ззаду. Є фаркоп і парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий, чотирнадцятий рік, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, двісті п'ять тисяч пробіг. Автоматична коробка передач, алюр комплектації, не бита, не фарбована. Тут є контакти. Так, щоб вам було видно. Так, панорамний дах. То вже отак покажу. Мені щось не видно. Так, є парктроніки. Volkswagen Touareg, сьомий рік, п'ятилітровий дизельний двигун, триста двадцять шість тисяч пробіг, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, максимальна комплектація. Тут є контакти до власника, є підігрів лобового, шкіряний салон бежевий, світлий, чотири електросклопідйомники, мультикермо. Так виглядає. Автоматична коробка передач. Фаркоп і парктроніки. Dodge Journey, тринадцятий рік, два і чотири бензин, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, семимісне авто, автоматична заводка є, е, так, автоматична коробка, клімат двохзонний, контакти є. Так, ціну, здається, казала, десять дев'ятсот п'ятдесят. Та колір такий синій металік, темний. Так, чи тут буде видно щось?